Білого і пухнастого чи чорного і зовсім голого. В Ужгороді відкрилась міжнародна виставка котів. Мяу.
Ще до початку офіційного відкриття показу у приміщенні спорткомплексу «Юність» вже велелюдно. Учасники виставки – коти, кішечки і кошенята залюбки позують перед камерою. Демонструють свою лагідність, а іноді й хижу вдачу. Господарі чепурять домашніх улюбленців. Адже невдовзі на них прийдуть подивитися не лише любителі, а й професіонали.
Експерти дивляться в першу чергу стандарт породи, і кожна тварина має максимально відповідати цьому стандарту. От тварина, яка саме більше приближена, кішка, до стандарту, який прописаний, вона займає призове місце. Відповідно, має бути якість шерсті, хороша кондиція, хороший виставочний темперамент. Кішка не має бути агресивна ні в якому разі. Можуть виставлятися також домашні кішечки, мають бути не схожі ні на одну з порід, яка є тут представлена.
Хто може розказати про котів краще, ніж їхній власник, хіба що самі хвостаті.
Кілька слів про ваше котяче життя. Що скажете?
Але оскільки говорити коти навідріз відмовляються, охоче за них це зроблять господарі.
Это персидская порода, это порода уже э, древняя. Э, это вот представитель э, персидской породы, девочка кремовая с белым. Это очень спокойные и добрые животные, э, очень хорошие компаньоны э, для дома. За ними, несмотря на их длинную шею, за ними легко ухаживать. Э, они ласковые и добрые, хорошо ладят с детьми.
Порода кошек канадский сфинкс. Это достаточно древняя порода, еще останки находили у древних майя. Эта порода была практически полностью утеряна и возродилась в Онтарио, в Канаде. И чисто случайно, благодаря опытным заводчикам, которые нашли эту породу, и возроди-, получилось, что они ее возродили. И сейчас она получила большое развитие, очень большую популярность, потому что бесшерстные кошки обладают прекрасным характером, просто, не знаю, человеческим, <laughs> можно сказать. Ну и плюс легкий уход, шерсти нет, то есть прекрасное животное для дома. Марсианская кошка, как я называю эту породу. Если бы на Марсе были кошки, я думаю, они были бы вот именно такими.
Порода абісінська. Кішки, за легендою, абісінські кішки пішли від єгипетських кішок. Кішка дуже, ну, як ви можете бачити, дуже худенька, <laughs> з довгими лапами, з довгими вухами, з довгим хвостиком.
А характер?
По характеру вони дуже привітні, люблять гратися як з дітьми, так і з дорослими, дуже активні.
Это представитель э, породы британской короткошерстной, котеночек, три месяца.
Можете сказати про.
Характер как бы у нас очень спокойный, ласковый. Э, Это кошка для бизнесмена, потому что она, э, за ней не требуется какого-то особого ухода, она сама за собой ухаживает, плюшевая шерсть, очень приятная, очень яркие ян- янтарные глазки.
Не беремося казати за котів, але відвідувачі виставки, а так само і ми, отримали океан позитивних емоцій.
А ці сподобались?
Угу.
А чому?
Вони гарні дуже.
А не боїшся їх?
У мене самої багато дома кошечок.
А розкажи, які.
Є багато пушистих.
Ми з Чопа приїхали, спеціально узнали, і от ми приїхали. Я з внучатами приїхала показати їм.
Ну, у меня у самой есть кошечка, она у меня красавица. Я ее взяла с улицы, но она, в общем-то, на вид она породистая. Я ее ни разу не выставляла, и, может быть, я ее буду выставлять.
А наступний подібний захід організатори планують провести навесні під час цвітіння сакур в Ужгороді.